Які тільки дивини часом не зустрінеш. Наприклад, чорноплідний абрикос, чорний принц – найбільш відомий його сорт. Мало того, що ці делікатеси мають цікавий смак, так вони не складні по агротехніці і цілком годяться для вирощування навіть початківцями-садівниками. Що це за фрукт, з чим його їдять, коли садовий абрикос і садова ж алича спонтанно переопилілись між собою, а хтось додумався посадити кісточку від плоду такого схрещування, так і з'явився чорний абрикос. Сорти його за смаком багато в чому схожі на батьківські рослини, кісточка не відділяється, як у сливи, але плід ароматний і запашний, як абрикос. Існують старі види, які мало годяться для вирощування за межами Кавказького регіону, зовсім не зимостійкі, пізно зріють. У середній смузі України їх доводиться добре вкривати. Урожай все одно знімають трохи недозрілим, однак сучасні сорти сливу абрикоса, як ще називають цю культуру, краще виносять холодні зими і зріють швидше. Чорні сорти абрикоси цікаві для вирощування з наступних причин. Цвітіння його починається пізніше всіх інших кісточкових, пізні весняні заморозки не страшні. Чорні абрикоси добре переносять зимові поворотні заморозки, згубні для звичайних сортів, темноплідні гібриди набагато більш стійкі до традиційних для кісточкових захворювань, клястероспоріозу, цитоспоріозу, а також моніліозу. Чорний поступається звичайному абрикосу за смаком стиглих плодів, він більш терпкий, пікантний. Чому найкраще годиться для варення, які до того ж мають гарний естетичний вигляд. Вже по частині варення він абсолютно виграє у простих видів абрикосів. Темноплідні дерева більш компактні, догляд за ним від цього простіше. Досвід багатьох фермерів середньої смуги показав, що чорноплідний абрикос не тільки не боїться весняних заморозків, але, можливо, навіть потребує прохолодної в всякому разі. Деякі з них відзначали той факт, що коли через пізніх заморозків сливи, звичайні абрикоси і нектарини скидали колір, сливо-абрикоси, які раніше відмовлялися зав'язувати плоди, приносили непогані врожаї. Особливості агротехніки. За агротехніці наша чорна дивина мало чим відрізняється від звичайного урюка. Вибираючи місце для посадки, керуйтеся основними для кісточкових культур принципами. Підбирайте сонячне захищене місце, ідеально розмістити саджанець у південній стінки паркану або будиночка. Ґрунтові води не повинні залягати близько до поверхні, щоб уникнути вимокання коренів. Сніговий покрив навесні бажаний помірної величини, не більше півметра. Інакше це загрожує випріванням нижній частині абрикосового стовбура. Якщо рівень залягання ґрунтових вод занадто близький до поверхні, то садівники часто вдаються до посадки в злегка вкопані бочки з вирізаним дном. Спочатку готують яму, встеляють її дно галькою або іншим дренажем, А потім висипають посадковий субстрат з піску, перегною, глини, торфу, компосту, куди вже ставлять бочку, щоб вона височила над рівнем ґрунту на півметра. Тоді такому дереву буде не страшний як високий весняний підйом ґрунтових вод, так і зимовий надлишок снігу біля основи стовбура. Популярний сорт абрикоса «Чорний принц» і його друзі. Мічурін починав вирощування цих чорноплідних кісточкових зі старокавказького сорту Тлор-Циран, іноді можна зустріти назву Шлор-Циран. За смаковими якостями він не дуже, та по зимостійкості поступається північним підвидів абрикоса, але з тих пір селекція цієї рослини просунулася далеко вперед. Тепер серед чорноплідних сортів є чимало зимостійких, врожайних, стійких до хвороб, тобто прекрасно підходять до середніх садових умов, коли немає часу довго доглядати за якимось одним зеленим вихованцем. Абрикос мелітопольський чорний виведений кубанськими фахівцями з дослідної станції плодівництва міста Кримська. Він один з найменш вибагливих, великоплідних, врожайних. Останнє важливо для сливо-абрикосів, так як по частині врожайності вони програють як сливі аличі, так і абрикосу. Плоди мелітопольського великі, по 50 грамів, круглі, смаком більш нагадують абрикос, ніж сливу, дуже солодкі, з медовим присмаком. Мелітопольський найбільш ранньостиглий серед чорних, починає дозрівати вже з середини липня. Потрібно бути уважним, так як перезрілі абрикосики починають швидко обсипатися, до хвороб шкідників дуже стійкий, особливого догляду за собою не вимагає. Там же, в місті Кримську виведений інший популярний абрикос чорний оксамит, він отриманий від схрещування аличі з американськими сортами, відрізняється невеликою силою росту, компактними розмірами, з відомих сортів європейської селекції, самий зимостійкий, плоди його невеликі, всього 25 або 35 грамів, дуже добре зберігаються, за смаком представляють щось середнє між урюком і сливою, урожай починає дозрівати до початку серпня. І, мабуть, найбільш відомий абрикос «Чорний принц», опис цього сорту говорить про його хорошої самоплідності, тобто йому для запилення досить чоловічих і жіночих квіток одного дерева. Це хороший факт. Більшість сливо-абрикосів відносяться до самобезплодним деревам, тобто їм потрібно по сусідству дерево іншого сорту, щоб був нормальний процес запилення, колір не опадав, а формував зав'язі. В цьому плані «Чорний принц» добре підходить для садівників, які не мають інших кісточкових в своєму саду або не мають достатнє місце для посадки ще одного дерева. Принц виведе українськими селекціонерами з дослідної станції розсадництва міста Артемівськ. Він відрізняється меншою зимостійкістю, ніж той же чорний оксамит, але так само сильно стійкий до весняного вимерзання плодових бруньок. У принца найбільші з чорної сортової групи плоди можуть досягати розмірів до 80 грамів. Він також рекордсмен за смаком серед них, якщо інші сливо-абрикоси найбільше смачні, як варення, то цей по десертності посперечається з південними нектаринами і урюками. Він найбільш урожайний серед всіх чорноплідних сортів. Сила росту середня, стійкість до хвороб дуже висока. Слабку зимостійкість чорного принца злишком окупає його врожайність і якість плодів. Крім цих трьох популярних сортів існує безліч старих кавказьких. Вони стійкі до шкідників, низькорослі і можуть рости північніше в сланцевій або безштамбовій формі. Є також представники далекосхідної селекції, отримані шляхом схрещування з абрикосом сибірським. Вони витримують морози до 55 С, але програють європейським за якістю, розміром плодів, а також по врожайності.